Доброго дня, будильник перебив <clears throat> запис. Прийшли кабеля на три виходи. Метр 20 довжина. Отакі вони. Отакі. Тепер оце такий, колись я замовляв. Для зрівняння хочу вам показати. Дивіться, товщину цього кабелю і цього кабелю. І вагу дивіться. 35 грамів. 54 грами. Що можу сказати? Цей кабель видає на виході 1 ампер. Цей видає, скільки у вас потужність зарядки. Тобто він взагалі розчитаний на 66 Вт. Заряджається, гаджети від нього огонь. Так що коли дивитесь на OLX, що цей стоїть 100, а отакий стоїть 250, і ви думаєте, це однакові кабеля, купляєте за 100, а потім купите такий за 250 чи за 300 гривень. А, за 350 навіть. Так, з цим ми розібралися. Далі довгождана посилка прийшла. Раніше дівчата готові були за iPhone все робити. Тепер прийдеться їм робити не за iPhone. Ну, тільки дівчата. За це зараз буде звонков і просмотров три вагона. Дивіться, як Володя упакував качественно. Ну так, упакував Володя, навіть не написав, що він упакував. Ну це добре, ладно. Це у нас значить. Понимаете, що це, да? Інвертор на 3700. Отак він приходить. Клеми на акумулятор. Сюди розетка. Вентилятор. 3700 Вт. Зараз зніму відео, будемо тестити. Скільки він видає при своїй максимальній потужності 3700. Це перший.
Другий інвертор на 3000 Вт. Ну, це такий мені вже подобається більше. Нічого немає такого в ньому модного, як в тому. Це обичне. І теж, мабуть, тут провода в комплекті йдуть. Так, а тут даже вот така зарядка сюди, якщо ви від прикурювача автомобільного. Провода такі. І крабики такі. Ну, це щось, а це закручувати кудись щось. Ну що, в следующее відео будемо тестити, що вони потягнуть один з другим. Все, гарного всім ранку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, товар можете замовити в мене.